Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі. Е, Так, дійсно, питання е, створення Ради внутрішньо переміщених осіб стояло гостро, тому і двадцять третього травня двадцять третього, в цьому році ми створили за рішенням виконавчого комітету Шепетівської міської ради, була створена в нас Рада з питань внутрішньо переміщених осіб.
Розкажіть, будь ласка, про те, як працює саме в...
На сьогоднішній день Рада діє, щомісячно проводимо зібрання, засідання, на яких вирішується ряд питань тих, що саме турбує людей, які стали жителями нашої громади, і мені б хотілося навіть так і говорити, що це саме жителі нашої громади, адже з початку повномасштабного вторгнення в нас в Шепетівці перебувало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які і частина з них поселилися в нас, це біля п'яти тисяч, а частина просто зупинялися і е, їхали далі транзитом. Е, ті е, мешканці, які зупинилися і проживають в нашому місті, ще на початку ми зуміли так консолідувати свої зусилля між міською радою, громадою, волонтерами і людьми, які потребували під час перебування в нашому місті нашої уваги. Все це було направлено на те, щоб, щоб об'єднатися в напрямку саме подачі допомоги цим людям. Ми надали житло. В нас було два гуртожитки, в яких розмістилися ті особи, які не могли собі винайняти або не могли розміститися в знайомих, в родичів. Ну і так інтегрували в наше, наше суспільство, в наше, наше місто, в життя. Дехто з них знайшов собі, працевлаштувалися частина, частина е, займаються волонтерством. Ми е, збираємося на Раді В П О, створили ініціативну групу попередньо, потім створили Раду В П О і обговорюємо на них питання, які є важливі і турбують саме внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день у нас перебуває чотири тисячі триста п'ятдесят шість осіб, серед них тисяча двісті двадцять дві дитини.
Які наразі ще проєкти планує втілювати у життя Рада?
Розробляємо проєкти, які видвигають нам, висувають самі внутрішньо переміщені особи, тобто те, що їх турбує, де б вони хотіли працевлаштуватися, яку допомогу отримати. Зараз один з таких реальних проєктів – це створення хлібопекарні, в якій будуть задіяні саме працівники з внутрішньо переміщених осіб. Ми вже маємо і піч, і, відповідно, все необхідне для того, щоб запустити цей проєкт, облаштовується приміщення.
Ви вже зазначили, що були певні проблеми із житлом, надали гуртожиток, певні проблеми із роботою. А які от такі найтиповіші були проблеми, перешкоди для такої соціалізації саме у вашій громаді?
Ну, щоб сказати, таких перешкод, нас е, намагалися їх уникати і вирішувати ті перешкоди. Але от ми, наприклад, зіткнулися з тим, що в нас було два гуртожитки, які ми все-таки використали для того, щоб їх відновити і розмістити там внутрішньо переміщених осіб, але вони не є комунальною власністю міської ради. І так як вони стояли просто без використання, звичайно, ці гуртожитки були пошкоджені, непридатні зразу для житла. Ми туди задіяли багато, багато коштів, але не можемо напряму з свого фонду використовувати, так як це не є наше майно.
Ви вже зазначили,
Це були в основному громадські організації, благодійні фонди, які допомогли нам його облаштувати, і просто мешканці нашої громади.
ви вже зазначили про загальну кількість В П О. Чи можемо зараз говорити про ту людей, ту кількість людей, яка все-таки планує повертатися додому?
Звичайно, кожна людина хоче повернутися до, <clears throat> до свого будинку, до місця, де він народився, жив. Але, на жаль, частина з тих внутрішньо переміщених осіб, а це більше п'ятдесяти відсотків, не зможуть повернутися, тому що їм немає куди повернутися. А частина все-таки мріють, що повернуться.